Патрулюючи за своїм маршрутом в місті Черкаси, наряд патрульно-постової служби помітив, як до них біжить схвильований молодий чоловік та просить допомоги. Під'їхавши до чоловіка поближче, правоохоронці почули від останнього неймовірну історію.
Около двенадцати часов дня я направляюсь с центра города домой по улице Хрещатик, э, приостановившись на обочине, э, ну, просто остановился и к- ниоткуда не возьмись, подсел ко мне э, малолетний, малолетний парень и, поста- выхватившись с бардачка ножницы, поставив ко мне под горло, сказал, чтобы я вез его на мытницу. Я следовал по маршруту, приехал, ну, на Гагарина двадцать один, он, угрожая мне, э, открыл бардачок, э, взял оттуда мои двести гривен и убежал.
Чоловіка охопив страх за своє життя, тому він вирішив звернутися до правоохоронців. Уважно вислухавши історію схвильованого хлопця, міліціянти швидко розробили план затримання злочинця. Діждавшись, коли грабіжник призначив своїй жертві час і місце зустрічі, правоохоронці попрямували туди разом з потерпілим. Тільки-но побачивши наряд міліції, вимагач, який для хоробрості прихопив на зустріч декількох товаришів, кинувся навтьоки, але вишкіл та вміння правоохоронців не дали зловмиснику жодного шансу. Вмить останній був затриманий та доставлений до райвідділу.
Під час несення служби з О Г П по вулиці Гагаріна біля будинку двадцять один до нас звернувся громадянин та повідомив, що невідомий громадянин за допомогою ножиць, погрожуючи його життю та здоров'ю, відібрав гроші. Дана особа була затримана та доставлена до Придніпровського Р В для вирішення питання по суті рапорту.
Наразі зловмисника затримано, вирішується питання про порушення кримінальної справи, а вже суд остаточно поставить крапку у цій справі.
В громадській приймальні У М В С України в Черкаській області відбулась зустріч старшого оперуповноваженого сектору викриття правопорушень на об'єктах легального обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів УБНОН У М В С України в Черкаській області Олександра Ковальця із представниками регіональних засобів масової інформації.
На підставі е, наказу Міністерства внутрішніх справ України на території Черкаської області проводяться оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою МАК. І хочу е, зауважити, що е, операція проходить майже п'ять місяців.
А саме з першого червня по двадцять дев'яте вересня дві тисячі одинадцятого року. Правоохоронець зазначив, що
За незаконний посів та вирощування значить, снотворного маку чи конопель є як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Частина друга статті сто шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення незаконний посів або незаконне вирощування снодійного маку в кількості до ста рослин чи конопель у кількості до десяти рослин передбачає накладення штрафу від вісімнадцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскації незаконно вирощених наркотиковмісних рослин. За частиною першої статті триста десятої Кримінального кодексу України незаконний посів або незаконне вирощування снодійного маку в кількості від ста до п'ятисот рослин чи конопель у кількості від десяти до п'ятисот рослин карається штрафом від ста до п'ятисот неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до шести місяців, або обмеженням волі на строк до трьох років.
Загалом в дві тисячі десятому році з незаконного, в незаконному обігу знищено сорок вісім тисяч нарковмісних рослин, з них сорок тисяч рослин маку та вісім тисяч рослин конопель.
Як показали профілактичні рейди, здійснені міліціянтами на території усієї області, найнебезпечнішими районами є Уманський, Золотоніський, Корсунь-Шевченківський, Маньківський та Лисянський, тому вони знаходяться під посиленим контролем правоохоронців.
Хочу звернутися до громадян України, а також Черкаської області з проханням не здійснювати незаконних посівів маку чи конопель.
Адже за протиправні дії зловмисники будуть притягнуті до адміністративної або кримінальної відповідальності.
В одному з сіл Драбівського району сталася страшна подія. Добропорядний пенсіонер із ревнощів позбавив життя свою тридцятирічну співмешканку та поранив її приятеля. Того трагічного вечора до будинку вісімдесятитрьохрічного чоловіка і його співмешканки завітав незваний гість, який хотів повернути колишню, яка в свою чергу була не проти знову зійтись.
Я приїхав, получается, думав, що дід уже ліг спать. Заходжу в двір, бачу, вона сама, діда немає. Говорю, давай, вилазь, говорю, я тебе прийму. Вона починає вилазити, вилазить полтулуба. З окна я її придержу, піднімаю голову і бачу ствол на мене направлений. І автоматом, получается, ну, голову ввожу, происходит выстрел, я отпускаю її руки, прыгаю в сторону, происходит второй выстрел.
Ревнивець одразу зрозумів, що вдруге поранив не гостя, а кохану. Чоловік негайно викликав швидку і працівників міліції.
Хвора була доставлена швидкою допомогою в приймальне відділення, була оглянута нейрохірургом. Стан її був оцінений як вкрай тяжкий, і вона не підлягала оперативному втручанню.
Пенсіонер у всьому зізнався правоохоронцям і добровільно здав зброю. Свій вчинок пояснює тим, що дуже кохав молоду співмешканку і не хотів відпускати її до суперника.
Дана особа затримана. В порядку сто п'ятнадцять проводяться подальші слідчі дії.
Працівники УБНОН У М В С України в Черкаській області спільно з правоохоронцями ВБНОН Звенигородського райвідділу міліції провели операцію по затриманню сорокасемирічного зловмисника, який займався вирощуванням та збутом наркотичної речовини марихуани. Спочатку оперативники документували злочинну діяльність продавця зілля. Було зафіксовано три факти збуту. В ході подальшого відпрацювання правоохоронці встановили місце схову, де зловмисник зберігав свій наркотичний крам. Саме в центрі села, на горищі колишнього дитячого садочка, було виявлено та вилучено шість трьохлітрових банок з подрібненою, готовою для споживання наркотичною речовиною загальною вагою близько десяти кілограмів двісті грамів, а також два мішки сухих неподрібнених рослин коноплі.
Це близько триста тисяч гривень було б отримано за продаж даної наркотичної речовини.
Зловмисник свою вину не визнає і пояснює вирощування марихуани так.
Не приміняючи хімії. Я приміняв коноплю для защиты растений.
Та це все не допоможе зловмиснику уникнути відповідальності перед законом.
На даний час порушена триста сьома частина друга. Дана особа арештована.
Санкція статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На березі річки Дніпро вже багато років розташований дитячий оздоровчий табір «Дніпровець». Це один з таких закладів на Україні, що знаходиться на балансі управління Міністерства внутрішніх справ. В таборі можуть відпочивати не лише діти співробітників міліції, а й всі охочі віком від семи до чотирнадцяти років. В цьому році заклад працюватиме в три зміни. Перша зміна з сьомого червня по двадцять сьоме червня, друга зміна з третього липня по двадцять п'яте липня, третя зміна з другого серпня по двадцять друге серпня. Адміністрацією створюються якнайкращі умови для проживання та відпочинку дітлахів. Для дітей облаштовано проживання в кімнатах по шість-дванадцять осіб в двоповерховій будівлі, обладнані туалетами та душовими кімнатами. Забезпечено п'ятиразове харчування. Життя табору відзначається своїм теплом і різноманітністю. Справи організовуються так, щоб кожен мав можливість попробувати свої сили і в художній самодіяльності, і в спорті, і в творчій праці. Все для того, щоб забезпечити цікаве та веселе дозвілля дітлахам. Вартість путівки терміном перебування двадцять один день становить дві тисячі сто п'ятдесят гривень. Всіх зацікавлених просимо звертатись за телефоном тридцять дев'ять тридцять п'ять тридцять один. Табір з задоволенням відкриє двері охочим весело та корисно провести літній незабутній відпочинок.